Привіт, привіт! Я сьогодні поіграю всі левели і мого любимого креатора Ізгар. Ну так, в Geometry Dash він строїть мої любимі левели. Що? То? Що тут таке? То платформер. Вау, він навіть платформерів вже строїть. Що? Я прийшов. Ну та, бо то був hard, просто hard. Класний level. Array R. А що там було написано? А що то? п'ять відсотків? То ще навіть п'ять відсотків тільки. Ладно, у мене є безкінечність спроб. Зараз. О, ні, шість відсотків. Feature. Red U F O. А, е, він. А, хто виграє? Чи U F O? А, не знаю. Хто виграє? Чи червоний U F O? Мені цікаво. А! Ну добре, що там ще не демон ніякий, бо я не люблю, коли складні левели. Ой. Ну, де платформа? Та от. А от вона. Ну, платформа. Фу, то ні, ні, ні. І такий складний. Хіліш певен. Чотири відсотки. Окей, Пума Деш. А ви знаєте, що він мій любимий креатор? Просто він виложив Let's Run і Let's Go левели. І вони були easy, я навіть на телефоні пройшов їх. І тепер мені подобається той креатор. Окей, окей. Demon де бос? А, Two-player mode, дурацький. Ну мені вже надоїв two-player mode. Ну, Ісхар таке строїть навіть. Я навіть не знав, що він строїть от таке. А.
Е, що то таке? Що за цифри? Я навіть не знаю, що. Що то таке? Чи я застряг чи пупік? Е, ну, класний level. Аре робот, лучше там медіум демон, і ще й два плеєра. п'ять відсотків. Don't jump. дванадцять відсотків. Унівел Master. Що там за цифри були? шість відсотків. десять відсотків. Монго Кет. В нього шістдесят п'ять рівнів у того іскора. Значить, відео буде довге. Що то за котик? Та якийсь мем чи що? Я, я не знаю, чи то мем, чи. Я не знаю, що це таке. Що? Дивитися на того котика чи що? Я не знаю. Класний level. Ем, Два котика. Ем, давайте зупинимо, бо мене. Окей, я вернувся. Ой, що? Я вийшов з того левела. Тепер треба знову починати. Ну, що то за мем такий, чи що то, я не знаю навіть. Ну, класний котик. Я люблю. Ем... Тут можна просто не грати, нічого, просто дивитися на того котика. Ну, то level, щоб відпочити, то типа auto level. Е... Окей, може, в кінці щось буде. Чи тут просто котики є? І нічого більше нема. Все. Як він навіть тут зробив? Іскор такий класний креатор. От Айс. Е, <laughs> Гарячий лід. Як? То неможливо, що гарячий лід є. вісім відсотків. сорок тисяч має Іскор.
А, три відсотки. Окей, я попробую пройти, тож креатор класний. Все-таки він робив той level, значить, треба його пройти. Чого я тут не нажав? Я подумав, що ті пилки то просто е, ті горби чи чемпади, чи що, як вони то називаються. Ну, ті от, щоб не нажимати, а собі пригають. От штуки. Раз, два, тут. Ну, то easy level. Ну, от мій любимий креатор. Я просто в Geometry Dash World проходив ті левели, бо на телефоні неможливо. Треба повну версію за гроші купляти. О, хіт. А в Geometry Dash World там можна просто без нової версії. Там є левели, щоб поіграти такі самі, е, ну, ті ось, м, онлайн левели. Ісхар, ну, Ісхар постарався так, зробив level класний. Х'ябе. Що за х'ябе? Let's play два точка два. п'ять відсотків. Ха-ха. Класний. А, коли я, коли вийшла два точка два, то, то він зробив ті левели, а я навіть не дивився його левели, бо я забув навіть про нього. Ісхар. Зум. А, е. А чому мій кубик не повертається? Ем, ну, окей, попробуємо то пройти. Актива вісімдесят. Що, актив? Е, я не знаю, що то за level такий. Electrodynamics два. Ну, то я с- просто робив рулетку демонів, пробував. І ох, я грав в Electrodynamics два там. Каїзо. Що то за level? Тільки не Medium Demon. Ну, ме- ну Medium Demon а чотири відсотки. New Faces G D G D G D. Auto. Auto, easy, normal, hard, harder, insane, demon, la, easy, demon, free copy for your levels, Isхар. Дві крапки і дужка.
Time Trial. Що це за level такий? Ну, від Ісхра, звісно. Давайте його пройдемо. Як ви побачите Let's Run It, Let's Go, то якщо ви любите easy демони, якщо ви любите easy левели, то, то, то ви точно зайдете в той левел. Левел сам плете. Ну, той левел теж easy, я рекомендую, заходьте туди, Kick Tabs. п'ять відсотків. Відео вже десять хвилин. То тільки двадцятий рівень від Ісхара. Зараз десь буде, ну, то на третій сторінці. Що тут Secret Way був? Оказується. Ви бачили? То Secret Way. Ну от ви бачите, Let's Run, Let's Run. У нього два левели такого. Окей, Y. Що там за Y? Е, І що тут для Y? Я не знаю, він доробив два точка один чи два точка два. Із літа. Easy. Ну, він сам оцінив на easy, значить, поіграємо точно в нього. Бо я люблю easy левели. Музики нема тут? Нема музики. А, нуль з п'яти, один з п'яти, два з п'яти. Робот. Монетка. Так. Е, Ісхар. Ну, Ісхар постарався зробити такий левел класний. Ну, він старається, щоб робити класні левели. Якщо ви хочете теж поіграти в ті левели Ісхара, то просто напишіть Let's Run або Electrodynamix два, і вам вийде, напевно. А якщо то тільки по I D, то я вам за що дев'яносто відсотків ні, ну я не хочу заново грати, показувати, бо то вже довго. Ви не любите чекати, я знаю. Welcome. Окей, Ісхар.
Окей, в мене просто були соплі, а ми продовжимо. Я чуть не проіграв. Я думав, що я проіграю, але нажав вчасно і не проіграв. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стоп. Кура Лвова. Easy смайлик. Ви бачите? Вот easy смайлик. тридцять п'ять відсотків. Ну і вот, ви довго чекали на той level. Let's run. Ну вот, що він easy. Вот, бачите? Вот тепер ви знаєте, що він easy. Бо він показує, куди йти треба. Auto показує все. Тому я люблю Ісхери. Ну, той креатор класний. Ну, чесно. Я люблю грати в нього левели. Faces K D. Auto easy, normal, hard, harder, insane, demon, Іскра. Free copy. Окей, ми пройшли той level. О, let's go. То другий level, який я дуже люблю грати від нього. Що? Чотири player bot. А, три іскри. То auto level чи а, ю. Що? Ви бачите, що це за level? Але Ісхар показує, і то його друзі, напевно, ще грають п'ять відсотків. Let's go. Вот мій любимий level. То ще мій любимий level більше, бо ну, там він теж easy, мей міні. Я його любив грати, коли я перший раз зайшов в нього. Але поки що, от, моя любима частина, бо я люблю паук грати. Hold. Окей. Орби. Ну, ті от штуки. Може, я пройду сьогодні Let's, Let's Go шістдесят чотири відсотки. Let's start. By Іскар. Шість зірочок. Ну, ви самі бачите, Crazy Ball.
Окей, ну, де тут Crazy Ball? Я його одинадцять відсотків пройшов. Один мільйон лайків. Бліп блуп. Окей, давайте пройдемо його той level. Ого, я думав, що шипи. п'ятнадцять відсотків. Simple Jump два. А, ну, ну. I been troll, I been troll, I been troll. Та, от такий level то. You been troll, you been troll. Що то за level? Окей. Ем, м, д- Два відсотка. Так, робимо. От, пригаємо. Куб. Двадцять один відсоток. Fruit Fight. Лидмо. Ну, а без лиду ми тут impossible неможливо. А треба ж на той orb нажати, щоб я запригнув. Але можна і без орба. Ну, от. Ви точно зайдете в ті левели, якщо ви любите easy левели. Окей. Е, е, Simple Easy. Окей, вот. Опа, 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 опа. вісімнадцять. Magical Light. Life. Що це за level? Окей. м, Від Ісхара level такі класні. двадцять три моя любима цифра. Електроман.
А як тут неможливо? Snow Robot. Ну, ем, ну я левели від Ісхара так нормально проходжу. То вже сороковий level. Ключик. Вау, мені дали, мені дали ключик. сорок перший рівень. Креатор. Щось там. Я вже не пам'ятаю, як той level називається. Тролт. Креатор Dynamics. Creator Dynamics. Simple Jump by Ishar. Ну окей. вісім відсотків. Dynamic Start. І сорок четвертий рівень. Давайте пройдемо його. вісім відсотків. Gavle is elegant. Окей. дев'ять відсотків. Ну, Ісхара. Левели Ісхара класні левели. Ну, ви точно зайдете сюди. В ті левели. Я знаю, що ви любите easy. Ну, може, хтось не любить easy, хтось любить hard. сорок п'ятий рівень чи сорок шостий, я не знаю. Я все забув. десять відсотків. А, то був сорок шостий, значить, зараз сорок сьомий. Colorful. Окей, давайте подивимося, який то Colorful робот. одинадцять відсотків. Sweet Jelly. By Ishar. Левели Ісхара так класні. О, п'ятдесятий level.
три відсотки. Ну, може, тут треба просто зажати і все. Треба відпустити. І все. І ми граємо в level Ісхара. тринадцять відсотків. Yes, все нормально. Ісхар's levels. Масеко Dance. You been troll, you been troll. В тому левелі та. чотири відсотки. Так, п'ятдесят другий рівень. Metallic Overdrive. Е, е, ну, тут треба так спамити. три відсотки. Окей, п'ятдесят третій level. Один відсоток. Stereo Madness. То Stereo Madness! Лелу. То не Stereo Madness. То не такий level, як Stereo Madness, бо він не такий взагалі. Stereo Madness куб. Once more. одинадцять відсотків у Prisa Planet. один точка дев'ять то тільки. У. Окей, Іскар. Lovely Dreams. Окей. Один відсоток. Crystal Genesis. Що? Тут є другий jump pad? Ісхар World. By Ісхар. Ісхар World by Ісхар. Три відсотки. Geometrical Time. То Geometrical Dominator. First level in два точка нуль. Geometrical Time. Go! Wave. чотирнадцять відсотків.
Time System. сто шістдесятий level. А, я люблю такі левели вроде бы. Чи то не той level? Не, двойний корабль, не, я не люблю. Я не люблю двойні штуки. І у Super Mario World то платформер. Не, ну два точка нуль ще не вийшов платформер. Значить, то не платформер. То ще взагалі один точка дев'ять чи я не знаю. шістнадцять відсотків. Someday. Update. Fan-made. А, два точка нуль update. Ну так, десять відсотків. Gavle Forever. Я і грав в той level. Я не пам'ятаю такого. Може, я і грав давно і вже не пам'ятаю, бо я давно грав із левели. Ще десь у дві тисячі двадцять третьому році, ще навіть два точка два не вийшло тоді. І я грав всі, і я грав в такі левели Let's Go, Let's Run. І я так і грав в ті левели, і там ще деякі левели грав. І може в мене збилося прогрес, бо я грав всі левели, вроде бы, я пам'ятаю. О, ні, п'ятдесят один відсоток. Ну, ну чого ви не додали волну в сьому левелі? Я люблю волну. Gavle Returns. Що тут таке? Прошу, один точка дев'ять хоча б не будь двойний корда, двойний мод, бо я не люблю його. Коли він взагалі появився, я не знаю. Останній рівень, шістдесят п'ятий. Треба лігу пройти. Окей, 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 окей. О, юфошка. Моя трохи любима юфошка. От тепер корабль. Так, проходимо. Юфошка. О, волна. Моя, ну, волна тут теж мій любимий режим. Волна і перевернута волна.
Корабль перевернутий. Ой, ну, в другу сторону сімдесят відсотків. Окей. Ми пройшли всі левели Ізфара. А кого мені ще поіграти в левели? Напишіть в коментарях. І всім па-па!